День дев'ятий. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці. Прийди, Святий Духу, прийди через могутнє заступництво Непорочного Серця Пречистої Діви Марії, Твоєї найулюбленішої обручниці.
З Євангелія від Луки. А вам, що слухаєте, кажу: любіть ворогів ваших, добро чиніте тим, які вас ненавидять, благословляйте тих, які вас проклинають, моліться за тих, що вас зневажають. Тому, хто б'є тебе в одну щоку, підстав і другу. Хто ж бере в тебе свиту, не борони й одежі. Дай кожному, хто тебе просить. Хто бере щось твоє, не допоминайся. І як бажаєте, щоб вам чинили люди, чиніть їм і ви так само. Коли ви любите тих, що вас люблять, яка вам заслуга? Тож бо й грішники люблять тих, що їх люблять. І коли чините добро тим, що вам чинять, яка вам заслуга? Та й грішники те саме чинять. І коли ви позичаєте тим, від кого маєте надію назад узяти, яка вам заслуга? Адже і грішники грішникам позичають, щоб відібрати від них рівне. Ви ж любіть ворогів ваших, добро чиніте їм і позичайте, не чекаючи назад нічого. А велика буде ваша нагорода, і будете Всевишнього синами, бо Він благий для злих і невдячних. Будьте милосердні, як і Отець ваш милосердний. Не судіть і не будете суджені. Не засуджуйте і не будете засуджені. Простіть, і вам проститься. Дайте, то й вам дасться. Міру добру, натоптану, потрясену, переповнену дадуть вам. Якою бо мірою ви міряєте, такою вам відміряють.
Керуватися добротою попри все. Молімося про серце, наповнене добротою Ісуса, відкрите на складну любов. Розважаючи, сідаю поруч з Ісусом, який сьогодні хоче мені сказати щось дуже важке. Порівнюю своє життя з кожним Його словом. Прийму їх як запрошення до іспиту сумління щодо любові. Ісус бажає від мене великих зусиль, щоб я любив своїх ворогів. Які почуття викликають в мені ці слова? Відверто розповім про них Ісусові. Пригадаю тих, хто ненавидить мене, проклинає, обмовляє, б'є. Чи є в мені бажання зробити перші кроки щодо них у доброму? Запрошую Ісуса у найбільш зранені відносини, щоб Він навчив мене любити. Бо якщо ви любите лише тих, хто любить вас, на чому будуються мої відносини? Чи відкритий я для відносин, які мені багато коштують? Чи є хтось, кого я свідомо уникаю, відкидаю? Якими людьми я оточую себе? Ісус закликає мене до милосердя. Він хоче, щоб я поводився з іншими, як Небесний Отець зі мною, щоб я був добрим до невдячних і злих. Вступаю у щиру розмову з Отцем. Що я хочу йому сказати? Слухаю попередження Ісуса. Я не маю судити чи засуджувати, бо це призведе до страждань у моєму житті. Придивляюся на свої вчинки, розмови. Чи не допустився в них засудженню? Коли і перед ким це трапляється найчастіше? Ісус закликає мене не жаліти себе в даванні. Давання вимагає внутрішньої волі. Треба навчитися втрачати, щоб багато здобути. Прошу Ісуса, навчи мене давати себе без огляду на особу.
В школі Богородиці. Заклик Марії «Любіть одне одного Божою любов'ю» перегукується із сьогоднішнім Євангелієм. Молитися за тих, хто ще не пізнав Божої любові, це один із головних намірів, у якому вона запрошує нас молитися в Меджугор'ї. Вона вчить нас завжди бути готовими прощати, ніколи не засуджувати, намагатися зрозуміти ближнього. Богородиця сказала: «Апостоли моєї любові, моліться за тих, які не вміють любити, які не люблять вас, які вам учинили зло, які не пізнали любові мого Сина. Діти мої, цього від вас прошу, тому пам'ятайте, молитися означає любити і прощати». Послання Богородиці Цариці Миру 25 вересня 1997 року. Дорогі діти, сьогодні вас закликаю усвідомити, що без любові не зможете зрозуміти, що Бог має бути на першому місці у вашому житті. Тому, дітоньки, закликаю вас усіх любити не людською, але Божою любов'ю. Так ваше життя буде кращим та безкорисним. Ви зрозумієте, що Бог дається вам найпростішим способом із любові. Дітоньки, щоб ви зрозуміли мої слова, які вам даю з любові, моліться, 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 і ви зможете з любові приймати інших та прощати всім, хто заподіє вам зло. Відповідайте молитвою, бо молитва – це плід любові до Бога Творця. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ісусе, Ти кличеш нас. Як я був полюбив вас, так любіте і ви один одного. Прости нам за те, що ми цього не робимо. Ми хочемо зростати у Твоїй любові. Маріє, допоможи нам подолати спокусу не прощати і не просити пробачення. Допоможи нам прощати себе, прощати інших. Віддаємо Тобі тих, хто не вміє нам прощати. За Твоїм заступництвом нехай кожне серце, з яким ми маємо стосунки, досвідчить силу Божої любові та прощення, яке приносить мир.
Амінь.
Молитва посвяти Ісусові через Марію. Пресвята Діво Маріє, сьогодні перед Тобою у Твоїх руках відновлюю та підтверджую обітниці святого хрещення. Назавжди відрікаюся сатани, усіх його діл, а посвячуюся Пресвятому Серцю Ісуса Христа. Хочу нести свій хрест і наслідувати Христа по всі дні свого життя, згідно з волею Небесного Отця. О Маріє, перед лицем усього небесного двору, цілої церкви, посвячуюся Твоєму непорочному серцю. Будь моєю матір'ю і царицею, у повному підпорядкуванні й любові Тобі віддаю й посвячую своє тіло та душу, своє майно, видиме й невидиме, плоди своїх добрих діл, минулих, теперішніх і майбутніх, залишаючи за Тобою все ціле і повне право розпоряджатись мною і всім, що мені належить, по Твоїй благій волі, задля більшої слави Божої, тепер і навіки. Амінь.
Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай по заступництву Пречистої Діви Марії, Цариці миру, благословить вас всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.